Okay. Okay.
Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні пропоную вашій увазі ось такий автомобільчик, це Renault Kangoo Z E електричний. Автомобіль дві тисячі двадцятого року виготовлення із батареєю на тридцять три кіловати із запасом ходу більше як двісті кілометрів. Автомобіль з мінімальним рідним пробігом тридцять сім тисяч із викупленою батареєю, тобто це не лізингова батарея, не там викрадено в Європі, це є викуплена з нова, з нуля батарея. Автомобіль пригнаний із Швейцарії, це була швейцарська пошта. Як бачите, є по колу повністю він остіклений, є всі заводські вікна. Тобто, за бажанням його можна без, без жодних проблем робити в пасажира. Автомобіль, в принципі, досить нормальний, в хорошому стані. Саме основне, я говорю, це, це пробіг. Автомобіль навіть по вікну, ви бачите, двадцятий нолик, чистий двадцятий рік, Z E тридцять три. Зимові шини на ньому стоять, літніх, на жаль, немає, але зимові впереді взагалі шиповані, ззаду фактично взагалі нова гума стоїть, тобто ще не один сезон вам послужить. Автомобіль має датчики світла, датчики дощу, також має електрорегулювання дзеркал та вікон, центральний замок, автомобіль має два ключики, сервісна книжка обслуговування, тобто, в принципі, він досить хороший. І так, по салону автомобіль, в принципі, доглянутий. Я б сказав, що тут десь досить затертий, але все ж таки пробіг тридцять сім тисяч рідного. Хоч це і пошта, але все рівно автомобіль досить гарно виглядає. Кермо не витерте, є в пупиришках. Бувають такі автомобілі, які взагалі до дротів може бути стерте. Тут все дуже акуратне. Так, друзі, як бачите, в якому стані кермо.
Тут легесенько десь чуть-чуть вже мінімально витерто. Ось пробіг, рідний пробіг, наголошую відносно цього. Селектор перемикання передач, в принципі, ніде нічого не витерте. Ну, дійсно, все в досить хорошому стані. Дивіться, тут, в принципі, теж справа все в чудовому стані. Сидіння, ви бачите, ніде не затерті, не витерті, без дирочок. Все доглянуто. Є бокова дверка. Теж тут все теж чудово. Є рідна підлога. Вітер звіявся. Ну і аналогічно ось тут. І так, під капотом тут, в принципі, теж все як нове. Все рідне, рідний акумулятор, бачите, п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого. В принципі, ось так все виглядає. Все красиво. Зарядочка тип два, порт стандартний. Інформація стосовно цього автомобіля: це є Renault Kangoo електричний дві тисячі двадцятого року виготовлений з батареї тридцять три кіловати і запасом ходу більше як двісті кілометрів. Автомобіль із Швейцарії, пригнаний, сертифікований, готовий до реєстрації зразу на покупця. Якщо вас цікавить дійсно хороший автомобіль, телефонуйте, домовимося.